Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розпочати розповідь про всіх чемпіонів світу з шахів. Планую робити відео з кожним чемпіоном світа з шахів. Одну партію, беру дві партії, одну партію буду викладувати в суботу, одну партію буду викладувати в неділю. Тобто по суботам і неділям буду розповідати за кожного чемпіон, чемпіона світу з шахів. Маю надію, що це буде цікаво для любителів шахів. Починаємо. Першим чемпіоном світу з шахів був Вільгельм Стейніц, який здобув цей титул в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, перемігши Йогана Цукерторта, та був чемпіоном світу з тисяча вісімсот вісімдесят шостого до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Вільгельм Стейніц сам народився в місті Прага, Австро-Угорщина на той час, чотирнадцятого травня тисяча вісімсот тридцять шостого року, а помер дванадцятого серпня тисяча дев'ятсотого року в місті Нью-Йорк, США. Розпочинаємо з шахової партії першого чемпіону світу Вільгельма Стейніца в тисяча вісімсот шістдесят другому році проти Огастаса Монгредієна. Вільгельм Стейніц грав за білих. Білі пішли королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповіли ферзовим пішаком на Д п'ять, розігруючи скандинавський захист. Білі забирають пішака на Д п'ять. Чорний ферзь забирає нашого пішака на полі Д п'ять. Білі виводять коня на поле С три з нападом на ферзя. Чорні в основному відводять ферзя на поле А п'ять при таких ситуаціях. Але противник Стейніца відвів на первоначальну позицію на поле Д вісім. Ну, перше вже порушено два таких правила дебютних. Старатись виводити фігури, роз-, розвивати центр і не виводить ферзя. І ще одне правило, що не можна повторювати ходи. Так от вийшов ферзь і заховався на своє ж місце. Два, два ходи зробив.
Білі захватують центр переводом пішака на поле Д чотири. Чорні відповідають ходом пішака на поле Е шість. Білі розвивають фігури та ходять конем на поле F три. Чорні дзеркально ходять конем на поле F шість. Білі виводять слона на поле Д три та підготовлюють місце для рокіровки. Чорні виводять слона на поле Е сім. Теж підготовлюють для рокіровки. Білі роблять коротку рокіровку. І чорні роблять коротку рокіровку. Білі розвивають останню легку фігуру, це перевод слона на поле Е три. Чорний пішак відкриває дорогу слону ходом на поле Б шість. Білий кінь ходить на поле Е п'ять. Чорний слон виходить на поле Б сім. Білі переводять пішака на поле F чотири. Чорний кінь з Б вісім переходить на поле Д сім. Білий ферзь переходить на поле Е два. Чорний кінь виходить на поле Д п'ять. Білі забирають своїм конем чорного коня на полі Д п'ять. Чорні забирають пішаком коня на полі Д п'ять. Білі перекидають туру на поле F три. Зрозуміло, пройти на королівський фланг.
Чорні видвигають пішака на поле еф п'ять, перекривши слону атаку на пішака. Білі переводять туру на поле аш три. Чорні, щоб не дати розвити ферзя, бо ферзь може стати сюди, буде атака. Щоб не дати розвити ферзя, ходять пішаком на поле жэ шість. Білі двигають пішака на полі жэ чотири, розрушаючи королівський фланг противника. Чорні беруть пішака на полі жэ чотири. Стейніц забирає пішака на полі аш сім з жертвою тури. Чорні не забирають туру, а беруть конем білого коня на полі е п'ять. Білий пішак з F забирає чорного коня на полі е п'ять. Чорний король забирає дармову туру на полі аш сім. Білий ферзь забирає пішака на полі жэ чотири. Чорні для захисту пішака переводять туру на поле жэ вісім. Білі переводять ферзя на поле аш п'ять. Шах. Ну, тут не можна брати пішаком, відкривається, слон стоїть. Чорний король відходить на єдине місце на жэ сім. Білий ферзь переходить на аш шість, шах. Пішака не можна брати ферзьом, бо, до речі, ну, здається, бо якщо відійде король, то фе-, ферзь стає проти тури з королем. Шах. Чорний король відходить на поле е шість. жэ сім.
На еф сім. Вибачаюсь. Білий ферзь переходить на аш сім шах. Чорний король відходить на поле е шість. Білий переводять ферзя на поле аш три шах. Чорний король повертається на поле еф сім. Білі переводять туру на поле еф три, еф один, шах. Чорний король відходить на поле е вісім. Білий ферзь переходить на поле е шість. З нападом на туру. Чорні відходять турою на поле жэ сім. Білі зв'язують чорного слона ходом слона на поле жэ п'ять. Чорні ходять ферзем на поле дэ сім, щоб розмінятися. Білі забирають пішака слоном на полі жэ сім. Шах. Чорна тура забирає. Чорна тура забирає нашого слона на полі жэ сім, жэ шість з нападом на ферзя. Білий ферзь забирає туру на полі жэ шість, шах. Чорні закриваються ферзем на поле е вісім.
А, від шаху ж. Е, від шаху чорний король відходить на поле D вісім. D вісім. Білі переводять туру на поле F вісім. Шах. Чорні закриваються ферзем на поле Е вісім. Білі забирають чорного ферзя ферзем на полі Е вісім, шах і мат. Ось така гарна перемога у виконанні першого чемпіону світу по шахам Вільгельма Стейніца, одержана над Огастосом Монградієном з ефективною жертвою тури, яка стала неочікуваною для короля противника. Якщо вам сподобалась дана партія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.